Дивіться огляд цього матчу на Football Hub. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на канал, а також пам'ятайте про наших партнерів, компанію Favbet.
Доброго вечора, шановні друзі! Вітання усім прихильникам польського футболу. Невдовзі розпочнеться черговий тур цього чемпіонату, тринадцятий раунд, і розпочнеться він поєдинком Пяст Глівіце лехія Гданськ. Хорхе Фелікс нарешті відзначився. Це додало впевненості всій команді, і на старті другого тайму вони забили другий. Зараз Каміло Мена, падіння, і це пенальті має бути. одинадцятиметровий Павел Рачковський із паузою у кілька секунд все-таки ухвалює рішення призначити пенальті на третій хвилині у ворота Франтішека Плаха. Дивимося за діями колумбійця. Ось він, Каміло Мена, людина, яка безумовно вміє грати. Каміло Мена забиває все-таки! Майже витягнув Франтішек Плах. Цей удар був близьким до сейву голкіпер Пяста, але щастить десь трішки Мені і навпаки не щастить капітанові Пяста у сьогоднішньому поєдинку. Фелікс проходить його пас на Кацантоніса. Кацантоніс прикриває м'яч спиною, віддає назад на Щепанського. Той за межі штрафного майданчика під себе Томасевич не пробиває, поки що прокидає далі на Фелікса. Фелікс жонглює і б'є вище воріт. Зараз непогана передача п'ятою проходить, але вставляє ногу Ріфат Капич, не зміг відібрати м'яч у Пирки. Той прокидає далі. Непоганий пас, Хорхе Фелікс! Забиває Хорхе Фелікс! Вдруге поспіль у другому матчі реалізує свою нагоду Фелікс. Якщо у матчі в Кельце це був одинадцятиметровий, то зараз це блискучий удар після розрізної передачі у штрафний майданчик. Пяст у грі. По суті, перший гольовий епізод і одразу забитий м'яч. Олександр Радунович, асистент Олександра Вуковича, головного тренера Пяста, керує своєю командою сьогодні. Хороший пас проходить і м'яч у воротах! Богдан В'юнник! Забиває на старті другого тайму українець. Чудовий шанс і відмінна реалізація від нашого нападника. Лехія знову виходить вперед. І знову ми бачимо швидкий забитий м'яч. Точно так, як це трапилося у першому таймі. Ну і символічний красивий жест від В'юнника. Сьогодні у чорних пов'язках грають футболісти Лехії в пам'ять про загиблих маленьких уболівальників. І ще одна передача на В'юнника проходить з глибини. В'юнник треба віддати пас далі, він віддає його, треба забивати, але не влучає у ворота Каміло Мена. Яка ж чудова нагода зробити рахунок три один. І, по суті, за дві хвилини другого тайму забезпечити собі відрив від суперника у два м'ячі.
Тепер уже В'юнник виконує чудовий пас на Мену. Росолик підхоплює, віддає далі головою. Царенко на підбиранні і вибиває вперед на Каміло Мену. Проходить передача, вихід один на один. А як він тут сам опинився? Каміло Мена, треба віддати пас. Мена буде бити, не забиває. Як же так? Каміло Мена сигналізує про заміну. Він смикнув задній м'яз, він уже не міг догравати цей епізод. Як же прикро зараз усе завершується для колумбійця. Він набирав швидкість і помітно було, що пригальмував в останній момент. Але цікавить інше, як Каміло Мена опиняється сам і де були захисники, чому ніхто не страхував. Розганяє швидку атаку, озирається, чекає підтримки Сезоненка праворуч. Капич може віддати на В'юнника. Прямує м'яч до В'юнника. В'юнник може бити, може віддати ліворуч. Проходить передача Даріго, пробиває. Ще один удар і м'яч у воротах! три один! Забиває Лехія! Луїс Даріго, здавалося б, втрачений уже шанс, він пробив дуже невдало, покотив цей м'яч, влучив у суперника, але м'яч повертається до нього і ідеально лягає на ногу. Чудовий момент, і знову дивіться контратака. Вибиває Ріфат Капич за межі поля. Левицький виконує подачу. Андрій Кіндріш вибиває, буде добивання Хорхе Фелікса. два три. два три стає рахунок, дубль робить іспанець. Пяст залишається у грі. І ось те, про що я казав, навіть перевага у два забиті м'ячі не дає стовідсоткових гарантій Лехії на здобуття результату. Про що я казав на старті другого тайму, от атака Лехії змогла забити більше, ніж захист пропустив. Поки що, станом на зараз. Ще один момент. Сейв голкіпера, виходить Вайраух, метушня у воротарському майданчику відбивається знову Лехія. Ще одна нагода для Пяста. Високий навіс від нього, Пясецький скидає під удар! три три стає рахунок! Зрівнює Пяст! Лехія мала перевагу у два м'ячі. три один перемагала, але пропускає двічі. Мацей Росолик. Другий його забитий м'яч у нинішньому сезоні. Таких моментів зараз вкрай мало у команди Шимона Грабовського. Зміщення у центральну зону. Удар низом перед собою. Хлань не забиває! Оце так шанс вирвати перемогу був зараз, але Францішек Плах рятує. Дає рефері розіграти кутовий. Останній стандарт для Пяста у цьому матчі. Подача. Капич вибиває. М'яч перед штрафним майданчиком. Моква повертає назад. І на цьому все. Павел Рачковський дає свисток про завершення матчу. Неймовірний поєдинок три три.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.